Всім, всім привіт, з вами я, Макс. Ну і сьогодні я погуляю в Strange Pool. Тут я вже був е, почав в неї гуляти. Е, І виходить, я, я був пройшов тільки цю платформу, тому що на першій платформі ніколи немає аномалій. Зараз починаю проход... ну, буду шукати аномалій. Так. М, Добрий день. Що ти, що ти знімаєш підлогу? Ти знімаєш підлогу?
俺、かわいい。
Ні, ну це, ця гра ще прикольна, тому що тут є собачка. Е, це прикольно. Добре. Добре, подивлюсь в зеркало. А що в мене вушка якісь? Що в мене чорний костюм? Капець. А, чого в мене не цей костюм? А, ну прикольно. Ні, ну все. Аномалія виходить. Побігла назад. Що, побігла?
ここは一体どこなんだ？
А, це функція підказки. Я тут забув, що є функція підказки. Виходить. Зараз тут все. Так, все. М, А тут біг якийсь. А все, нормально відбігав. Так, дивлюсь е, відразу. Собачка, ти йдеш? Так. Це з того, це того, так, так. Ну, на перший погляд все є. Е, Квітки наче такі були. Були. Собачка така і є. З колонкою все нормально. Чогось мені здається, що і є аномалія, але я не знаю яка. Люди. Я не розумію, що в мене дуже чогось лага гра. У мене, не, коли я записував минулу частину цієї гри, то вона в мене в минулий раз не так сильно лагала. Ну, чогось мені. Я планую піти назад. Але добре. Піду вперед. Не знаю. Ітоги. Все.
Все, вступаємося. Сто... Yes. Там не було аномалій. І що тут? Щось мені здається, що... Ні, ну мені і ми... А, воно рухається, тому що мені... Так, зі мною. Ну, наче зі мною нічого не змінилось. Так, добре. В вікні там. Ні. Собачка, все нормально. Добре. М, Собачко, тут все нормально. Та наче все нормально. Я тут знаю, що на нас чел може побігти. Я був там бачив таку аномалію. Ні, ну якщо зараз не буде аномалій, то наступний... А, я не подивився качка, що там стоїть. Добре. Мене дуже лагається гра чогось. Я вже це казав. Є, четверта. Зараз повинно бути, мені здається, сто прос аномалій. Щось мені так здається. Тому що два рази не було аномалій. Собачка не йде. Собачка йде? Так йде. Собака йде. Так, квіти того. А, вони завмерли. Чи це в мене так лага просто настільки сильно? Ні, це в мене просто настільки сильно лага. Ну, лампи такі самі. Ну, добре, бо, думаю, що можна вже завершувати буде це, це відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.